Коли батько сімейства повернувся додому, він вирішив спокійно подивитися футбольний матч і не пов'язувати себе домашніми і батьківськими зобов'язаннями. Заспокоювати крикущих дітей йому взагалі не хотілося, однак в цей вечір всьому судилося змінитися. Грюкнувши дверима, дружина пішла, втративши терпіння. Діти залишилися з батьком. Безтурботний чоловік світ з пивом на диван разом перевернувся з ніг на голову. Ось що чоловік написав дружині через пару днів. Дорога моя, пару назад днів ми посварилися. Я прийшов додому, валився від втоми. Це була восьма вечора, і я просто хотів впасти на диван і подивитися матч. Ти була в повному настрої і теж моторошно втомилася. Діти билися, а малюк кричав, поки ти вкладала його спати. Я зробив голосніше, щоб нічого цього не чути. Ти ж не помреш, якщо трошки допоможеш і внесеш внесок у виховання дітей? Запитала ти, зменшивши звук. Я роздратовано відповів. Я цілий день працював, щоб ти весь час могла залишатися вдома і гратися в ляльковий будиночок. Почалася сварка. Одна за іншим повалили аргументи. Ти плакала, тому що втомилася і злилася. Я багато всього тобі наговорив. Ти кричала, що більше так не можеш. Потім ти вибігла з дому і залишила мене одного з дітьми. Довелося мені самому нагодувати їх вечерю, укласти спати. На наступний день ти не повернулася. Я взяв вихідний на роботі і залишився вдома з дітьми. Я пройшов через всі сльози і скарги. Я цілий день бігав колами по дому, не маючи вільної хвилини навіть для того, щоб прийняти ванну. Я одночасно грів молоко, одягав дітей і мив кухню. Разом. Я був замкнений в будинку на цілий день, не маючи можливості поговорити з людиною старше десятирічного віку. У мене не було можливості нормально сісти за стіл і насолодитися їжею. Треба було весь час дивитися за дітьми. Я відчував таке виснаження, що міг би безпробудно проспати годин двадцять. Але це неможливо, тому що малюк прокидається і кричить кожні три години. Я прожив без тебе два дні і одну ніч. Я все зрозумів. Я зрозумів, як ти втомлюєшся. Я зрозумів, що бути матір'ю – це постійна жертва. Я зрозумів, що це набагато важче, ніж сидіти в офісі по десять годин і приймати серйозні фінансові рішення. Я зрозумів, ти пожертвувала своєю кар'єрою і матеріальною свободою заради того, щоб бути поруч з дітьми.
Я зрозумів, як важко, коли твоє фінансове становище залежить не від тебе, а від твого партнера. Я зрозумів, що ти жертвуєш, коли відмовляєшся піти з друзями на вечірку або в спортивний зал. Ти просто не можеш зайнятися улюбленою справою і навіть виспатися. Я зрозумів, що ти відчуваєш, коли тебе замикають на замок з дітьми, і ти пропускаєш все, що відбувається навколо. Я зрозумів, чому ти ображаєшся, коли моя мама критикує твої методи виховання. Ніхто не зрозуміє дітей краще, ніж їх мама. Я зрозумів, що матері несуть найбільшу відповідальність в суспільстві. Ніхто, на жаль, цього не цінує і не звеличує. Я пишу тобі цього листа не просто для того, щоб сказати, як сумую за тобою. Я не хочу, щоб ти ще один свій день пройшов без цих слів. Ти дуже смілива, ти прекрасно справляєшся, і я захоплююсь тобою. Роль дружини, матері і домогосподарки в суспільстві, будучи найважливішою, дійсно цінується найменше.